Ми всі і громада нашого міста знає, що депутат, уже депутат, ну він тоді був кандидат в депутати Дмитренко. Ми звернулись до його з листом, бо проблема водогону, установка водонапірної башти дуже-дуже складна. І вона готова, водонапірна башта на протязі двох років вже лежала. Нам треба було десь триста-триста двадцять тисяч витратити, щоб установити новий водо-, бак. Він пішов нам на зустріч, і прилуцька організація приїхала, зробила, провела роботу по установці нового водонапірного баш-, баку. Ми її на сьогодні, вона вже встановлена, вона працює, але ми звернулися е, вже до, як е, будемо говорити, до депутата новообраного, до Дмитренка, звернулися, що там е, для того, щоб вже повністю закінчити питання по водо-, водогону, для цього треба ще провести деякі роботи. Ну, в частності, закупити новий насос у перву скважину, це буде стоїть тридцять дві тисячі, і частотник, це буде стоїть тридцять тисяч. Тобто десь шістдесят, шістдесят п'ять тисяч ще треба коштів для того, щоби ми могли, із, бо в нас частотник і нова скважина працює з глибини двісті вісімдесят п'ять метрів, але у первій скважині у нас цей і частотник, і насос таки відсутні. Якщо ми звернення ми йому написали, і він сказав, що він позитивно вирішить це питання нам. Якщо ми вирішимо це питання, тому то ці дві скважини, які будуть, і перша, і нова скважина, які будуть працювати, цей резервуар водяний, який башня на двісті п'ятдесят тонн, вона буде тільки як резервуар. А ми будемо користуватися прямо по лінії з глибини двісті вісімдесят метрів, з насосом беремо і прямо без, не подаючи воду в башню, будемо зразу подавати її по байпасній лінії, зразу будемо подавати у водогон, у мережу. Тобто вода буде не, не знаходитися в башні, вона буде, ця башня буде як резерв. До речі, по всіх розмовах із цією організацією, що це робить, вони говорять, що дуже багато районів так користуються. Ну, зокрема, Носівка, Ніжин, прямо через час, через насос, через частотник, прямо з джерела подають воду о, споживачам.